Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поринути з вами в подорож у майбутнє і поділитися думками про те, яким наше життя може виглядати через п'ять років. Але замість того, щоб мріяти про випадкові сценарії того, як, як і що буде, ми спробуємо поглянути на це все е, з позиції, ну, такої фінансової грамотності. Готові вирушити у цю захоплюючу подорож? І будемо це робити в образах, в уяві. Перш за все, треба уявити свою мету. Досить вже відомо, що встановити мету дуже важливо. Річ не в тому, щоб її виконати з точністю до найменшої деталі, а в тому, щоб настроїти свій мозок на пошук рішень, щоб її досягти. Я вже про це казав, про те, що наш, наша свідомість працює саме так. Google теж має змогу шукати по малюнкам, але для, для свідомості саме уявні малюнки найзрозуміліший запит. Треба уявити свою мету та себе в ній, у цій меті, коли ви вже її якби маєте. Подробиці дуже важливі, але не обов'язкові. От таке, така дивна справа. Все, чого ви не уявите під час уяви, ваша підсвідомість доповнить за вас. Важливо, мета – це бажано, максимально просте, об'єктивне. Щоб коли ви це здійсните, ви могли би в руки узяти той доказ, який докаже вам, що ви досягли тої мети. З грошами тут досить просто. Взяли деякі гроші і маєте, о, я хотів заробити тисячу баксів, от, от вони. Тоді ви точно знаєте, що ви того досягли. А якщо мета, наприклад, якийсь стан організму, тут ви маєте уявити, як ви отримуєте довідку про здоров'я у, звісно, відомого вам лікаря. Мету завжди треба мати в долонях, як здійснившийся факт. Тримати. Тоді легше йти. Далі. Мені тут штучний інтелект пропонує ціле розповідати вам про бюджетування та фінансове планування, інвестування та зростання капіталу, збільшення фінансової освіти, раціональне використовування кредитів та позик, робота над фінансовими цілями. Але я ж не фінансист.
Я психолог. І дійсно це важливо те, що, ну, щоб це знати, і якщо ви людина досить педантична, а не романтична, то вам буде легко. Але це відноситься до дій по досягненню своєї мети, аніж до теми нашої розмови. Але план дій теж повинен бути. Як з ним? Коли ви намалюєте собі в уяві свою тверду мету, яке ви потім, потім візьмете у долоню. В уяві ви можете також побудувати ваш план дій до тієї мети. І при деякому досвіді роботи зі своєю уявою ви зможете згенерити кілька, навіть кілька планів. Їх завжди буде декілька. Але намагайтесь зробити так, щоб вас повністю влаштовувало все те, всі ті шаги, кроки, що ви уявляєте. Вам вони повинні подобатись. До речі, намагайтеся малювати в своїй уяві дуже предметно ті речі, якщо вам важливо бачити саме ці речі. речі. Тому якщо ви уявляєте, що си-, сидіти на чомусь, то якщо вам важливо сидіти в кріслі, то уявіть собі це крісло. Інакше ви можете сидіти на, на якомусь камені. Тобто, якщо вам важливо те крісло, то деталізуйте крісло. Процес досягнення. Без дій, ну, тобто план у вас є. Мета у вас є. Є деякий процес досягнення. Ми можемо знати, як його робити, ми можемо знати тільки, що треба щось, чогось там добитися, але ми можемо не знати, як. Без дій зовсім нічого може не відбутися, ну, хіба що зміна погоди. Але і це можливо робити в своїй уяві. Я маю на увазі визначити, яким чином вирішувати те чи інше діло. Хоча після уяви потрібно буде вивести дії на реальний рівень. Знаєте, як професійні олімпійські спортсмени. Тренуються вони перед забігом, уявляють собі, як вони бігуть, як вони стартують, як перетинають фінішну стрічку, як перемагають, як вони стоять вже на циферці один. Думаєте, вони роблять це просто так? Це тренування таке. Вже давно доказово вчені показали, що якщо тренуватися в уяві, з вами відбувається все те саме.
Якби ви робили усе це уявне насправді. А якщо тренуватися в уяві, все, що ви уявили собі, буде для вас легшим в реальності. Як це робиться? Ви просто уявляєте собі щодо вашої мети, як саме ви будете ту мету досягати, як саме ви будете робити ті пункти плану, які у вас вже є. Як ви, допустимо, припустимо, кожен день робите вправи, продаєте щось все більше, робите якийсь маркетинг, як він розходиться по вашій рекламі, та як він вам так-так приносить результат. Далі. У усякому потрібний, ну, якась зворотна, зворотний зв'язок. Тут він є. Така контроль, ревізія. Що добре при цьому методі? Цей зворотний зв'язок є. Завжди можливо побачити, що ви йдете кудись не туди. Це може бути не ваша мета, кимось нав'язана. Якщо це так, ви нічого не відчуєте. Яку б ми, ви, ви мету не уявляли, але ви не почуєте до неї поштовх. Адже коли ми це робимо в уяві, це майже те саме, якби ми це робили в реальності. І ви завжди можете перевірити. Ага, тут я роблю помилку, це треба робити не так. Чи не туди, чи це не зовсім та захоплююча ціль, лише моя вигадка. Це зворотна, зворотний зв'язок вам показує, що, друже, це не твоя ціль. Це така система налаштування мети зі зворотнім зв'язком. Таким чином, ви зможете поставити мету, вибрати для себе план дій з кількох та навіть потренуватися по гарячому. Як саме ви можете це робити та перемогти. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, я зазвичай відповідаю. Якщо ви спробуєте щось із того, що я розповів, теж пишіть. Які були складності, що вийшло, що не вийшло. Та чи були вони, ці складності. На все добре.